Цей подарунок я дарую всім вам з надією на те, що ви його використаєте правильно. Залежність від їжі – це вада більшості. І я хочу вам допомогти позбутися залежності від їжі. Їжа – це задоволення. Ні. Їжа – це тільки енергія, яка допомагає нам жити. Чим якісніша їжа, тим якісніше наше життя. Так, це працює. Я довго шукала цю інформацію, і нарешті всі пазли в мене склалися. Все я перевірила на собі. Є нюанси, але це робочий алгоритм. Це не працює зараз на зараз. Це термін, який треба пройти, починати цей шлях після наших чудових днів. В нормі гормони, коли у вас немає потреби збільшення в їжі, а особливо в солодкому. Комусь досить буде і однієї неділі, кому досить буде 2 неділі. Хтось кине і може захоче почати знову, але це треба зробити, якщо ви хочете щось змінити. А саме змінити мікрофлору, яка знаходиться всередині нас і з якої і починається вся краса. Мені часто пишуть і задають такі питання, що ви їсте, як ви їсте. Ось в цьому подарунку для вас я все потрошку поясню. Але не треба прирівнюватися до мене, ви індивідуально під себе все підлаштуєте. Я не буду розповідати про розмір, для всіх це індивідуальний, я буду говорити основні речі, які ви повинні будете зробити, якщо ви захочете поміняти свою мікрофлору. І ось які питання мені ставлять. Що ви робите для того, щоб у вас була така шкіра? Чим ви мажете обличчя, чому ви не використовуєте крем? І завжди моя відповідь одна і та ж сама. Займіться осанкою, шию, і потім працюйте з обличчям, і так ви досягнете якогось результату. І одного разу я подумала, пройшовши цей шлях, ні, вся краса обличчя починається з харчування. І ви до цього питання вже, якщо ви цього хочете, повинні підійти адекватно, і кожен прийом їжі Ви повинні розуміти, що ви з'їдаєте. Що ми їмо, так ми і виглядаємо. Це так багато слів для того, щоб у вас був час підготуватися, хочете ви змін чи не хочете зрозуміти, і зрозуміти, який результат у вас буде. Ми, проходячи цей шлях, розкласти вам все по поличкам, де я буду поступово розповідати, що вам, який крок за кроком робити. Цими кроками я розповім вам, як здобути більше енергії, як омолодити себе зсередини, бути здоровими і позбутися звички погано харчуватися і забагато їсти солодкого. Слідкуйте за відео.